Після такого репортажу зі зйомок кліпу Андрія Kishe, я розумію просто тепер, на яких сайтах треба нишпорити і де шукати масовку собі.
Ну, знаешь, можно сделать вывод, что звезды любят себя снимать и фотографировать, а особенно фоткать любят себя в Инстаграм. Димочка, ты есть в Инстаграм?
Мені соромно про це казати, друзі, але модель мого телефону не підтримує цю програму, і в результаті я як останній, я не знаю, як це слово правильно сказати, ну той, хто не доганяє прогрес, маю малювати замальовки і показувати.
Ну ничего, я подарю тебе на Новый год новый телефон, Дима. А пока мы посмотрим новости.
Я зловив тебе на слові всім також.
Черт.
Ха-ха-ха.
Ребята, давайте посмотрим фотографии, собственно. Бейонсе постриглась, Дима.
Да?
И выложила это в Инстаграм.
Нічого собі.
Причем на зло Джей-Зи, на зло всем своим фанатам срубила все свои шикарные косы.
На зло Джей-Зі це вона мала побритися наголо. От тоді Джей-Зі був би в шоці, бо з'явився б іще один темношкірий конкурент райдер.
Точно. Дима.
Світлана Лобода також дає жару, і Енді Ворхол, скоріше за все, не те, що там перевертається в гробу, але робить собі там якісь інсталяції, замальовки в стилі арт-поп, тому що Свєта відчула в собі не тільки чоловіка, а чоловіка мега творчої натури. Будь ласка, Енді Ворхол у виконанні Світлани Лободи. По-моєму, дуже схоже.
По-моему, да. Ну и Анна Завальская, само собой, показала свою любовь к зайцам. Не знаю, что это значит.
Зайця, фото з зайцевої А, ні!
Подарили ей зайчика такого.
Аня Завальська колекціонує зайців і називає їх мої зайчата. Чотири синочки, лапочка дочка. Так це в мультикі називається.
Фу-фу-фу, фоткаться звезде без макияжа.
А що там не видно, що вона без макіяжу? Заєць прикриває все, Поліна. А тобі з білкою можна фоткатись, да? Завальський з зайцем без макіяжу не можна, а тобі з білкою можна.
Мне, Дима, можно все.
Так само, як і Соні Сотник, між іншим, яка запросила своїх найкращих і найкрасивіших подружок, зліпила їм, зварганила із фольги корони і назвала всю цю тусовку, до речі, зйомки кліпа, назвала «Боже королеву боронь». А Боже боронь глядачів також, бо відео вуф, ще те.
Точно подружки?
Ну, за бабло. ПОПконвеєр приїхав на знімальний майданчик, і його аж заціпило. Навкруги самі лише дівчата, і всі як одна в коронах. Картина, скажемо вам відверто, близька до апокаліптичної.
Я так поняла, нас всіх дівчат зібрали, всім почепили корону, і зараз буде якийсь кастинг. Або просто приїде якийсь король на білому коні і буде вибирати.
Цибульська, звісно, поняла, але, як завжди, переплутала усе із кастингом фабрики. Ну добре, пані Ольго, розповідаємо ще раз і повільно. Вас запросили знятися в кліпі Соні Сотник «Боже, храні королеву». Це така ведуча на радіо, а віднедавна ще й співачка. Тепер пригадуєте?
<laughs> Ну, не знаю, насправді корону вдягнула вперше, і то тому що Соня просила. Ну, вона каже, дзвонить вночі, каже: "Цибульська, ти от богиня, хочеш королевою побути?" Я кажу: "Хочу".
Правда, единственный вопрос, который они задавали: а корону выдадут? Мы говорим: да. Они говорят: так что, свою не брать? Мы говорим: нет, свою можно не брать.
А які, власне, ще можуть бути запитання? Кому потрібен сценарій, якщо є стільки блискучих корон?
Сюжетные тонкости я не посвящена, пусть это все будет импровизацией.
Більшою загадкою за сюжет кліпу була хіба що оплата праці на знімальному майданчику.
Режиссер клипа Ира Цилык тоже работает бесплатно, и оператор Елена Чеховская тоже работает бесплатно. И группа, которая снимает, тоже из всех девушек тоже работает бесплатно.
Я всегда говорю, что я могу бесплатно, если мне что-то очень нравится.
Для мене основне, щоб було що поїсти, і щоб близько туалет. А в основному королева непривередлива.
Ось так, любі наші, запам'ятайте, найпотужніша зброя у шоу-бізі – це не гроші, а вірні подружки та пачка золотого картону.